На телеканалі «Сфера-ТВ» місцеві новини, яким запам'ятався перший день лютого у Рівному та області, розкажуть наші журналісти далі у випуску. Вітаю! Серед звільнених вчора з полону українських військових є і четверо представників Рівненщини. Лейтенант Андрій Колосінський, старший солдат Сергій Тазієв, старший сержант Валентин Брачківський та молодший сержант Сергій Олійник. Загалом під час учорашнього обміну додому повернулось 207 українських полонених. Списки звільнених бійців оновлюються. Смертельна ДТП у Рівненському районі. Учора близько 8-ї вечора до поліції надійшло повідомлення, що на автодорозі неподалік міста Корець вантажівка наїхала на чоловіка. Слідчі попередньо встановили, що 30-річний водій вантажного автомобіля, житель Луцька, допустив наїзд на пішохода, який лежав на проїзній частині. Загиблим виявився 43-річний мешканець Дніпра. Автомобіль із механічними пошкодженнями вилучений. Тіло чоловіка відправлено для проведення судово-медичної експертизи, яка встановить остаточну причину смерті. На театральній площі у Рівному попрощалися з полеглим на війні актором Володимиром Федінчуком. 31-річний захисник загинув у бою проти російських окупантів на Донеччині. Рідні, друзі та колеги по сцені зібралися, щоб провести героя в останню дорогу. Були на прощанні і наші журналісти.
З Рівненського драмтеатру виносять домовину з тілом полеглого на війні захисника актора Володимира Федінчука. Містяни оплесками і зі сльозами на очах проводжали в останню дорогу талановитого артиста. 31-річний герой загинув 22 січня у бою біля Новомихайлівки на Донеччині. Втрата Володимира стала важким ударом для рідних та колег по сцені.
У тебе був дуже високий і красивий політ. Твої крила були молоді, сильні. Але, на превеликий жаль, цей політ став таким коротким.
Володимир народився у Тернопільській області, а фах актора здобув у Рівному. У 2016 році став актором місцевого драмтеатру. За цей час встиг полюбитися глядачам своєю неповторною грою на сцені. Директор Рівненського театру Володимир Петрів каже, що не було таких вистав, у яких його тезка не брав би участь. А ще хлопець був не по роках мудрим і мав активну громадянську позицію.
Він був справжнім патріотом, таким не псевдопатріотом, який тільки говорить, а нічого не робить. А він робив, він багато робив. Він боровся, Він ненавидів цю мову кляту, яка прийшла до нас з війною. Він боровся з цим усім, його боліло все.
Ще місяць тому Володимир Федінчук одягав костюм і йшов на сцену до глядачів, але прийняв рішення відправитися на фронт і стати на захист батьківщини. Ті, хто близько знали актора, кажуть, що він не хотів і не вмів щось робити у півноги – ні в житті, ні на сцені, ні на війні.
Щось надломилося в ньому перед тим, як він прийняв рішення йти. Це був його вибір. Ми, звичайно, стримували його, ми говорили: залишайся, ти більше користі принесеш тут, бо це твоє, і це теж необхідно. Але він зробив цей вибір.
Більше сотні рівнян вишикувалися на театральній площі з квітами, щоб вшанувати полеглого актора та бійця. Поховали Володимира Федінчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Жителі села Бабин понад рік страждають від різкого запаху ацетону та пластику. Стверджують, забрудник місцеве підприємство, яке розташоване і працює у центрі села біля житлових будинків. За словами мешканців, речовини отруюють не тільки овочі та фрукти, а й заважають людям, що живуть поруч, виходити на подвір'я. Численні звернення, скарги, акції протесту результатів не дали. Сільська та районна ради не можуть вплинути на діяльність компанії. Підприємство має необхідні для роботи документи та проходить державні перевірки. Компанія подала судовий позов на жителів за перешкоджання підприємницькій діяльності. Мешканці Бабинської громади планують провести незалежну експертизу якості повітря, повідомляє «Екоклуб». Який вміст кисню на водоймах Рівного з'ясовували представники рибоохоронного патруля та кафедри водних біоресурсів НУВГП. Проби відібрали після повідомлення про передзаморні явища на Лебединці в обласному центрі. Там фахівці виявили наднизький рівень розчинного кисню у воді. Представники управління Держагентства меліорації та рибного господарства надіслали звернення до контролюючих органів з метою попередження заморних явищ. Суд обрав рівнянину, підозрюваному в мінуванні, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Відомо, що чоловік поінформував спецслужби про те, що він буцімто замінував житловий будинок та один з об'єктів критичної інфраструктури. Свої дії виправдовує тим, що хотів нагадати людям про війну. Деталі у сюжеті.
Днями суд обрав запобіжний захід рівненському псевдомінеру. Нагадаємо, 29 січня 35-річний рівнянин в стані алкогольного сп'яніння здійснив два дзвінки на лінії 101 та 102, в яких повідомив, що нібито розмістив 20 вибухових пристроїв в багатоповерхівці та в одному з об'єктів критичної інфраструктури, з попередженням, що вони скоро вибухнуть. За словами обвинуваченого, таким чином він хотів нагадати рівнянам, що в країні досі триває війна.
Я не вживаю алкоголь 5 років 2 місяці. І просто бачиш те, що там робиться на тому сході, що на заході України щось тут всі затихли, всі мовчать, що будто тут війни немає. Я з цього приводу випив алкоголю дуже так добре, що я його не пив. Стрельнуло мені трошки в голову. Я вирішив подзвонити на лінію 102 і 101, сказати, що я замінував електростанцію.
Відомо, що чоловік є непридатним для військової служби за станом здоров'я. Каже, активно підтримував військо як волонтер. Адвокат обвинуваченого просив пом'якшити покарання у зв'язку з тим, що раніше чоловік не притягувався до відповідальності. Клопотали про тримання його під домашнім арештом, проте прокурор навела свої аргументи щодо цього.
Тому, на нашу думку, підозра, повідомлена для особи, є обґрунтованою. Відповідно до статті 77 КПК України, на мою думку, існують наступні ризики. Це те, що особа може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, може вчиняти кримінальні правопорушення в подальшому, може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином і також може незаконно впливати на свідків та інших учасників у кримінальному провадженні. Обґрунтування вказаних ризиків можу пояснити наступне. Для Мельника Василя Віталійовича інкримінується кримінальне правопорушення, яке відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України відноситься до категорії тяжких кримінальних правопорушень.
Вислухавши клопотання, суд відправився до нарадчої кімнати, а згодом оголосив вирок.
Слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, застосувати до Мельника Василя Віталійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою негайно в залі суду. Встановити срок дії ухвали терміном на 60 днів, а саме з моменту затримання 12 годин 10 хвилин 29 січня 2024 року до 12 годин 10 хвилин 29 березня 2024 року. Одночасно визначити розмір застави 70 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 204 тисячі 400 гривень у національній грошовій одиниці, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною юридичною особою.
Тепер чоловіку може загрожувати від 4 до 8 років за ґратами. За такі вчинки притягують до кримінальної відповідальності, наголошують правоохоронці. Юлія Смаль, Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному судитимуть шахрая-рецидивіста. З червня до жовтня 2023 року чоловік, відбуваючи покарання за шахрайство в одному з виправних закладів Рівненщини, з мобільного телефону через соцмережі поширював неправдиві оголошення про здачу в оренду квартир. Коли йому дзвонили потенційні орендарі, просив завдаток для бронювання та показу житла. А в обумовлений час зустрічі телефонував та під приводом того, що в нього поламалось авто, просив перерахувати ще грошей, а потім блокував номери потерпілих. Правоохоронці встановили 44 постраждалих, половина з них – військовослужбовці. Правозахисники вкотре закликають бути обачними при проведенні фінансових операцій онлайн з невідомими. Жителю Березного повідомлено про підозру за крадіжку. До поліції звернулася 17-річна березнівчанка, що невідома особа викрала її гаманець та банківську картку. Дівчина біля магазину на вулиці Андріївській випустила із рук сумку, із неї випав гаманець і платіжна картка з пін-кодом. Втім, виявила, що речі зникли тільки вдома. Під час проведення пошукових заходів оперативники вийшли на слід зловмисника. 55-річний місцевий житель був того дня неподалік торгового закладу та побачив втрачений гаманець. Зрозумівши, що за ним ніхто не спостерігає, заволодів чужим майном, а із картки одразу ж зняв 7 тисяч гривень. За крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, чоловіку може загрожувати від 5 до 8 років за ґратами. Українська медицина воєн. У Рівному експонується фотовиставка, присвячена роботі українських медиків. Представляють сучасні репортажні фотографії російсько-української війни, а також світлини часів Першої світової. На відкритті побували наші журналісти.
Днями у Рівненській обласній універсальній бібліотеці відбулось відкриття фотовиставки «Українська медицина воїн» – проєкт, що створений у Львові для того, щоб подякувати праці українських медиків. Ініціатором експозиції став Роман Метельський, директор Львівського фотомузею та голова Українського фотографічного товариства.
І оскільки засновником Українського фотографічного товариства був український лікар-стоматолог доктор Степан Дмоховський, перший українець на західних регіонах, відповідно, хотілося пов'язати виставку з медициною. А медицина в нас зараз чи не найважливіша галузь, яка рятує життя. Звідти і винесла ідея зробити ретроспективу історії української медицини воїн української.
На виставці представлено понад 20 унікальних світлин, зроблених за часів Першої світової та російсько-української війни. Автором більшості сучасних є полковник ЗСУ, військовий журналіст, фотограф Тарас Грень. За ініціативи фотохудожника Олександра Гарвата Рівне стало другим містом, де презентували експозицію.
Я люблю цікаві проекти, і особливо, коли вони ще є актуальні.
А Роман, мій колега, товариш, засновник музею фотографії у Львові, проводить виставки, ми з ним обмінюємося виставками, подарунками. І коли я дізнався, що така виставка відбулася у Львові, коли вона ще була у Львові, я відразу запросив його з виставкою, бо це варто показувати не лише у Львові, в Рівному та в інших містах України. Ну і маю надію, що виставка розшириться з часом світлинами сучасної медицини, і, можливо, ми віднайдемо ще більше світлин інших років.
За 10 років війни в Україні наші медики здобули унікальні навички та досвід. Для тисяч родин вони є ангелами-захисниками.
Які подвиги зараз здійснюють наші медики. От. І мені здається, що до нас прийдуть і ті, хто навчаються зараз в медицині, і ті, хто лікуються, і ті, хто проходять реабілітацію, і ті, хто допомагають медикам, тобто волонтерські, представники волонтерських рухів. Я думаю, що ця виставка приведе сюди багатьох людей. Вони побачать, як це зробили майстри-фотохудожники. Тобто якась мить, вона зупинена, вона тут у фотографіях, і вона принесе, вірніше, буде отриманий відгук у серцях тих людей, які познайомляться з цією виставкою.
Впродовж місяця рівняни мають змогу відвідати виставку та на власні очі побачити еволюцію української медицини воєн. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Нація переможців розповідаю світові про перемоги українців. Саме під таким гаслом проводиться 14-й всеукраїнський конкурс учнівських творчих робіт «Я журналіст». Його учасниками можуть стати учні 5-11 класів та студенти. Розкривати конкурсну тему можна, розповідаючи про перемоги українців як на фронті, так і у різних сферах діяльності у тилу. В межах конкурсу цьогоріч запровадили спеціальну тему «Надійний тил» для висвітлення позитивних прикладів роботи соціально відповідального бізнесу. Взяти участь у конкурсі можна до 15 лютого. Всі деталі на сайті ij.ogo.ua. Нагородження переможців відбудеться у квітні. Участь безкоштовна. Рівненський «Верес» підсилився двома атакувальними гравцями з Житомирського «Полісся». На правах оренди за червоно-чорних виступатимуть Дмитро Шастал та Денис Янаков. Обоє футболістів вже приєдналися до розташування «Вереса» на тренувальних зборах у Туреччині. Цього сезону екс-житомиряни встигли на двох зіграти в УПЛ 14 матчів і забити 3 голи.
Рівнянин Дмитро Остапчук виборов срібло на першому етапі Кубка України з легкоатлетичних метань. У змаганнях серед молоді до 23 років в метанні диску наш земляк встановив свій особистий рекорд, запустивши снаряд майже на 43 метри. Цього виявилося достатньо, щоб піднятися на п'єдестал. Дмитра випередив лише спортсмен з Дніпропетровської області, який зумів метнути диск на 4 метри далі. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на сайті сфератв.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!